Антон Геращенко висловив співчуття сім'ї Косецьких, яка втратила двох своїх чоловіків, батька і сина, яких зарізала на вулиці в Кривому Розі. Швидше за все, психічно хвора людина. Про це Геращенко написав у Фейсбук. Співробітники патрульної поліції затримали особу з закривавленим ножем у той момент, коли він намагався зарізати жінку з малолітньою дитиною. Нападником виявився 29-річний мешканець Кривого Рогу Тарас Усенко. Факт вбивств він не заперечував і прямо заявляв, то що він прийшов з пекла, то що він Бог, що якийсь голос наказав йому вбити 15 осіб. Вбивця, зі слів його рідних, їздив на заробітки в Чехію. Рік тому він повернувся звідти іншою людиною. Став говорити про якихось демонів, але поводився не агресивно. Під час проведення невідкладного обшуку в кімнаті, де проживав вбивця, на стінах були виявлені дивні містичні символи і концентричні малюнки. Експерти в психіатрії спробують дати їм оцінку. Поліція проводить детальне дослідження для визначення кола спілкування підозрюваного в подвійному вбивстві і пораненні 8 осіб для розуміння, чи не була ця трагедія спричинена кимось, чи не було факту навіювання, підбурювання. Усі оперативні новини на нашому телеграм-каналі. Приєднуйся.